Досвід інших країн. Польща перед тим, як проводити добровільне об'єднання громад, уважно вивчала і два роки готувалася до того, щоб кожна громада була самодостатня, щоб в кожній громаді з'явилася інвестиційна привабливість. Вони для кожної громади, які об'єднувались по принципу приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, створювали передумови, щоб в цих місцевостях з'явилося виробництво, з'явилось тепличні господарства, з'явилося сільське господарство, з'явилась інвестиційна привабливість. Вони спрямовували туди бюджетні кошти для розвитку інфраструктури, дороги, школи, садики. Вони давали інвестиційну привабливість через е, державні програми для створення малого і середнього бізнесу на цих місцевостях. І коли вони для кожної місцевості прописали кількість громад, їхню перспективу, вони тільки тоді пішли на ці зміни. А по суті, це на адміністративно-територіальну реформу. У нас навпаки, ми спочатку діючими законами влада намагається скоротити максимально чисельність людей в сільській місцевості, потім загнати цих людей в незрозумілі об'єднання, потім ліквідувати все, що тільки зможна ліквідувати, школи, садики, ФАПи і так далі. І після цього вже думати, що з цієї місцевості і з тими людьми, які там залишились, робити. Тобто партія «Відродження» категорично проти такого підходу, бо ми розуміємо, що це фіаско, це крах села, це, по суті, ліквідація населення в сільській місцевості. Це, можна сказати, геноцид місцевості сільської. Друге, ми розуміємо, що такі дії призведуть до того, що буде перерозподіл землі, бо новоутворені громади будуть займатися тим, що найбільш потужне село, яке буде центром цієї громади, і ця рада, яка відповідно буде там, вони заберуть на себе всі функції щодо перерозподілу землі, щодо продажу землі, щодо передачі землі, щодо оренди землі. По суті, одна громада буде вирішувати за громади п'яти, семи населених пунктів, як розпоряджатися землею, яка навколо їхніх сіл. Це катастрофа. Це значить, що думка вісімдесят відсотків громади не буде врахована під час вирішення земельних питань. Друге, ми розуміємо, що той центр адміністративний новоутворених громад, який буде створений, він в першу чергу всі фінансові кошти, які будуть збиратися від цих громад, буде спрямовувати на розвиток тільки своєї школи, своєї сільської ради, своєї е, медицини. А всі інші школи, ФАПи, сільські ради і так далі, вони будуть примушені і будуть приречені на знищення, бо нема перспектив, немає людей, нема дітей, і будуть пояснювати це благовидно, що давайте просто позакриваємо з метою економії коштів і створення найполіпшених умов для соціального розвитку. Тобто ми бачимо, що сьогодні йде цілеспрямована політика щодо знищення сільської місцевості, щодо знищення сільських рад, щодо знищення малих середніх сіл. І, по суті, це е, все робиться заради просто банальної економії бюджетних коштів.